Вітаю, шановні друзі! Хотів познайомити вас з цим цікавим, до речі, деревом. Судячи зі стовбуру, навіть інтернет видає, що це акація. Але ні. Шановні, це бузина. Це бузина, якій вже понад сто років. Але бачите, ще листя вгорі зелені, вона продовжує жити. І що цікаво, мені розповіла умна людина. До речі, ось бузина молоденька. І ось бузина старенька, стовбур, бачите? Оце чим вона старша, тим більше її стовбур закручується. Бачите, як по спіралі закручується. І стає схожим на стовбур акації. Всім здоров'я!